У Національному університеті водного господарства та природокористування готуються до вступної кампанії 2013. Окрім того, що репутація вишу зароблена багаторічною наполегливою працею говорить сама за себе, керівництво університету все ж підготувало чимало цікавих сюрпризів для своїх абітурієнтів. Нині підготовка фахівців у водному, у тому числі й іноземних громадян, здійснюється за 21 напрямом та 33 професійними спрямуваннями за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, спеціаліст та магістр. В університеті діє інститут післядипломної освіти, котрий займається підготовкою фахівців за базовими спеціальностями університету. Також тут функціонує відділ довузівської підготовки, де можна здобути ґрунтовні знання, навчаючись на підготовчому відділенні. Проте на досягнутому в НУВГП зупинятися не збираються. Нині тут працюють над ліцензуванням нових спеціальностей.
Університет дбає про розширення сфери навчання, підготовки фахівців. Відповідно з цим нові напрямки, які зараз інтенсивно розвиваються, йде відповідна підготовка. Це і міжнародна економічна підготовка, це менеджмент, маркетинг, туризм.
Також нині у Національному університеті водного господарства та природокористування ліцензуються спеціальності право, фізична реабілітація, комп'ютерна інженерія та інформатика. Окрім цього, представниці прекрасної половини людства вперше в Україні отримали можливість здобути військовий фах. Адже цьогоріч у НУВГП відкрилась військова кафедра, котра розрахована на 400 чоловік. Виш постійно підтверджує свою репутацію як одного з найкращих в Україні. Наразі НУВГП є найбільшим на заході України. Не менше тут пишаються і матеріально-технічною базою, завдячуючи котрій студенти можуть краще засвоювати свої теоретичні знання на практиці.
В університеті дуже хороша матеріально-технічна база. Наші лабораторії – це унікальні лабораторії, можна всі ті напрямки, які сказав, забезпечують відповідними устаткуванням, лабораторною базою і, відповідно, як студенти, так і аспіранти багато працюють в цьому напрямку.
Обираючи саме Національний університет водного господарства та природокористування як своєрідну альма-матер на найближчі роки, все більше абітурієнтів цьогоріч матимуть можливість навчатися на державній формі. А відповідно, у майбутньому вони матимуть 100% гарантію першого місця роботи по закінченню навчання.
Держзамовлення за останній період збільшилось приблизно десь у 1,5 рази. І, відповідно, треба зазначити, що фахівці наших спеціальностей є затребуваними на виробництві.
Зараз, наприклад, тільки буде захист дипломних проєктів, і вже є багато прикладів, коли наші випускники вже отримали запрошення на роботу і заключили контракти про майбутню роботу.
Також приємний сюрприз чекає на тих абітурієнтів, що планують вступати до НУВГП на комерційну форму навчання.
Цей рік зменшена ціна за навчання в університеті приблизно 1,5 рази. І ця ціна є найменшому в нашому регіоні для наших областей, які оточують Рівне.
Національний університет водного господарства та природокористування плідно працює на міжнародній освітянській ниві, результати якої виливаються у подвійні освітні програми. Так, студенти водного нині можуть навчатися за європейською освітою та отримати не лише диплом НУВГП, а й освітню ступінь в Угорщині чи Польщі. Радо приймає виш і іногородніх студентів, котрих 100% забезпечує кімнатами у комфортабельних гуртожитках. Більш детальну інформацію про умови вступу до водного ви можете дізнатися за адресою: місто Рівне, вулиця Приходька, 75, навчальний корпус номер 2, аудиторія 237 або за телефоном 22 12 59. Прийом документів до вступу в університет на денну форму навчання розпочинається з 1 липня і триватиме до 31 липня, а на заочну з 10 липня і до 8 серпня.